Як би зараз так все це сказати, щоб не зглазити наших глядачів і майбутні концерти, які відбудуться в Києві і по Україні? Афіша!
С восторгом.
Афіша! Нет, не верю. Афіша!
А уже завтра в Зеленом театре под открытым небом выступит Джамала. ПОПконвеєр желает ей много зрителей, недождливой погоды, ну и побольше билетов скупленных.
Я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь.
А в той же день, Поліна, тільки в клубі уже з дахом, де збираються нормальні люди в таку погоду, буде виступати гурт «Друга ріка». А от уже двадцять першого вересня в тому ж таки твоєму улюбленому зеленому театрі «Зелений театр». Там буде виступати людина, яка прославляє дорогі автівки і дороги Житомира. Гурт Валентин Стрикало.
Это машина.
У неділю, народ, слухайте, виступ гурту Антона Лірника і Молдаван Zdob Si Zdub. Поліна, тобі туди варто сходити.
Почему?
Ну, по-перше, тому що молдавані. Всі гастарбайтери збираються в одному місці. А по-друге, що там драйв. Реально, вони божевільні.
Так с тобой.
Да?
Да.
Ну ладно.
Ну, я, Дима, в свою, например, очередь собираюсь одеться во все черное и пойти к финским ребятам не в баню, как ты мог подумать, а на концерт двадцать пятого сентября. Наконец у нас группа «Rasmus».
Да. А взагалі-то фіни ходять в баню в чорне. По чорному. А давай тепер як Шива тепер. Оп. А з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня в Києві пройде музичний український ярмарок. Професійна подія для всіх музикантів, Поліна. Це нас стосується також. У нас дивись, скільки професійного обладнання. Значить, ми музиканти.
И, и все, мы владеем всеми. Я вот с пяти лет.
Да, да. Да, з п'яти літ Поліна може підняти таку бандуру. І, до речі, в межах цього музичного ярмарку відбудеться фестиваль «Червона рута». Поліна, у мене аж в грудях защеміло.